Доброго дня. Дуже коротко покажу цікавезну машинку. Це Audi e-tron Q2L, саме невеличка e-tron, який буває у Audi. Машинка 21-го року, 40 кВт батарейка, 250 запас ходу. Ну, вона компактна, але дуже містка, така з приємним багажничком. Вона ще трошечки зроблена довшою, тому вона називається Q2L. E-tron Q2L. Ззаду просторе сидіння, ще підлокотничок навіть є. Бачите, так виглядає з заднього ряду. Панорама відкривна, люк, стан нового авто, машинка 26 тисяч проїхала всього. Все дуже зроблено по аудійному, якісно, надійно, тихенько, нічого не скрипить, не гримить. Дуже гарний варіант. О, вибачайте, 29 тисяч пробігу. Трошечки у вас камера задня, парктроніки по колу. Так що варіант я вам покажу на цьому відео є і цінник, не за всі гроші, машинка. І мій телефон, звертайтесь, підберемо для вас електроконяку. Нагадую, вулиця Павла Усенка в місті Києві. 80-90 електромобілів тримаємо по наявності. Приїжджайте, підберемо для вас кращий варіант. Ну а зараз приїхала, давно не було. Зараз приїхала така Q2L. Стан нового авто. Гарного дня, бувайте!